Хто не стрибає, то будинок сто сорок квадратів, п'ять сотих землі, просто за містом. Укачається. Ну, чудовий, погнали. Саме головне, що вам варто тут зрозуміти, що він будувався для себе, не від забудовника. Будинок на монолітному перекриттях, десять сантиметрів утеплення, високий кам'яний фундамент. Такого точно у ваших сусідів не буде. п'ять соток землі, ухожена ділянка, поруч ліс, озеро. В самому будинку дубовий паркет, дорогий. Щоб ви розуміли, на двадцять другий рік він коштував вісім тисяч доларів. Підігрів підлоги, гостьова зона і ванна. Центральні комунікації повністю. Будинок з газовим опаленням. Новий сучасний дизайн. Все продумано до деталей, так як ви бачите на відео. Газовий котел в цьому будинку з бойлером непрямого нагріву, тобто одноконтурний котел, який дає опалення, а бойлер вже в свою чергу за допомогою газу підігріває і зберігає сто п'ятдесят літрів води. Ванна кімната на першому поверсі, тут у нас душова, на другому велика з ванною. Тут підігрів підлоги у нас іде скрізь. Кабінет на першому поверсі, повністю окремий, або може використовуватися як ще одна кімната, одна з чотирьох. Далі у нас на другому поверсі три кімнати, одна з них дитяча, одна батьківська з гардеробною і третя, як гостьова можна вважати. Зараз ми зайдемо в ванну кімнату. В ванній вікна великі, ви бачите, сама ванна. Це у нас дитяча кімната. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Такий же самий лайф, тільки нуль дев'ять три код. Ванна кімната з прекрасним видом. І спальня батьківська, де в нас є гардероб. Гардероб сам не показуємо, бо він з речами.
Тут у нас третя кімната. Покажемо вам вверх, тому що там теж багато речей. В самому будинку чотири кімнати. Внизу з кабінетом.